Добрий вечір, шановне панство. Жара, нутрії вон позаривалися в дири собі поробили до бетону, почистили то все. Самочка кітна теж, дивіться, я кинув трави трохи їм на підстилку, і щоб вони мали що їсти, то вона під траву залізла, вони місця не мають. У нас ще завтра дуже-дуже жара має бути. Десь сусід казав, що до 36 градусів нутріям буде ще того дуже важко. В клітках нутрії взагалі майже наполовину відмовилися від моєї гранули. Жара, їсти не хочуть. Спасає то, що я їм даю картоплю і відносно багато яблук даю, в принципі, всім нутріям даю. На вечір нарвав їм листків буряка, які вже ну, жовтіють або вже починають відсихати. Тому чому? Тому що нутрії той буряк вночі вони з'їдять, в ньому є достатньо вологи в листках буряка. Ну, саме основне, щоб вони, як дорослі, так і малі нутрії, щоб мали воду і забезпечували себе водою. Бо якщо буде жара і вони не будуть мати води, то вони інтенсивно будуть худати. І також про конфлікт, який сьогодні пару годин, десь півгодини назад в мене виник з дружиною, ось в даному вольєрі, де є в мене ось кітна самка. Дружина прийшла, огірки чи яблука, не знаю що, фир і кинула. І я з нею почав сваритися. Сварка була на рахунок того, чого вона не подивилася. Кітна самка, огірок чи яблуко, чи що впаде на кітну самку, і вона може ну, за пару днів до того, як родити, вона може і абортувати. Може бути ну, може, викидня не буде, ну, але може забити нутриня <clears throat> всередині, ну, дивлячись, який огірок чи яблуко впаде на неї. От. Ось і по нашій неосторожності ми можемо нанести нашим нутріям отакі неприємності, а потім можна шукати причину, по якій народилося мертвонароджене нутриня. А в принципі, в багатьох випадках все відбувається через нашу халатність. Ось.
Ось таке в нас життя. Помаленьку. Трави в нас висихають. Я от на городі що наполов, то їм кидаю. Трошки вон зрідка зранку кину сіна. На вечір, бачите, трави кину, щоб вони мали і поїсти, і що не поїдять, то затовчуть. Ну і гранула вже нікому не потрібна, бо як жара, нічого ніхто не хоче її їсти. І як не дивно, я того року я так привчив нутрій, що даючи більше картоплі старої <clears throat> і відносно багато яблук, як вони вже почалися, то нутрії практично в мене води не п'ють. Ось їхня вода вся йде через овочі і траву. Овочі, фрукти і траву. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.